Би оця ідея Лемкіна, що він порівнює з геноцидом. Що якщо б убили от геноцид євреїв, типовий чи вірмен, якщо б убили кожного, то це так само і українці. Якщо вбили верхівку оцю, то інші б стали маргіналами і перейшли б на російську мову. І, до речі, естонці порахували, якби вони не відокремилися, то вони в 98-му році були меншість на своїй землі через 7 років. Латиші, ні, точніше, латиші в 98-му, естонці в 2000-му, бо латиші було 57%, а естонців 61%. Естонці, до речі, в 34-му році понад 90%. Туди і українців заселяли, білоруси зараз їм громадянство не дають, а вони не хочуть їхати в Росію на історичну родину. 50 років прожили там, не вивчали і не хочуть вивчати. Це типова поведінка колонізатора, який живе на чужій території і не хоче вивчати цю мову. У Маркса є цитата. Чужою мовою розмовляють в двох випадках. Або гість, або окупант. Якщо 50 років, це зовсім не гість. Це окупант. Те саме і тут. Ну і зрозуміло, що Лемкін передбачав, що якщо знищать, я порахував, що якби Україна не відокремилася, на початку 2000-х років вся більшість українців на півдні і сході України, в Донбасі і в промисловому Дніпро, Харків були перетворені на російські міста. Тому українська незалежність врятувала Україну від національної катастрофи. Це про мало це хто знає.